Уяви, на календарі 1901 рік. Люди ще їздять кінними екіпажами, слухають музику з грамофонів, а лампочка ще не в кожній хаті. Але саме в цей рік стається кілька речей, які перевертають уявлення про майбутнє. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо експрес-подорож до винаходів та подій 1901 року. Частина перша. Перший в історії радіосигнал через Атлантику. До цього радіо працювало на коротких дистанціях, але Марконі відправив сигнал через весь океан, з Англії до Ньюфаундленду. Він довів, що можна спілкуватися на відстані тисяч кілометрів без дротів. Це був перший крок до мобільного зв'язку, телебачення, Wi-Fi і твоєї Bluetooth-колонки. Як це сприйняли сучасники? Одні захоплено, інші злякались, а раптом це чорна магія. Заснування першої фармацевтичної компанії Bayer. У 1901 році Bayer офіційно виводить аспірин як свій патентований препарат. Цей рік став ключовим у розвитку масового виробництва ліків, які стали доступними не лише для багатих. Цікаво, тоді аспірин продавали у вигляді порошку, який потрібно було розводити водою. Таблетки з'явилися пізніше. Перша зупинка на бензин – автозаправна станція. У США з'являється перша спеціалізована автозаправка для бензинових авто. До цього бензин купували в аптеках. Справжня революція в транспорті. Автомобіль із примхи багатіїв стає майбутнім засобом пересування. Винайдено прообраз сучасного детектора брехні. Італійський психіатр Анджело Моссо розробляє першу систему для вимірювання змін пульсу і тиску під час відповідей. Це ще не сучасний поліграф, але фундамент закладено саме в 1901 році. Наука намагається читати правду через тіло. Перша електронна система реєстрації голосів. У США патентують пристрій, який дозволяв реєструвати голоси виборців електронно, без ручного підрахунку бюлетнів. Невелика локальна система, але вже вектор на автоматизацію виборів. Так починається перехід від механіки до електроніки. Поняття IQ входить у науковий обіг. У 1901 році французький психолог Альфред Біне активно тестує систему оцінки інтелектуальних здібностей дітей. Це початок створення IQ-тестів, які згодом змінять і освіту, і психологію, і навіть армійський набір. Народження ідеї багаторазової ракети. Роберт Голлард, 19-річний юнак у США, вперше описує ідею ракети на рідкому паливі, яка зможе повернутися після польоту. Його записи 1901 року стануть основою для реальних запусків через десятиліття.
Запатентовано перший вогнегасник з ручним тиском. Так, ще в 1800-х були прототипи, але саме в 1901-му з'являється компактний вогнегасник, що працює під тиском, як сучасний балон. Тепер пожежа вдома – це не вирок, це виклик. З'являються сучасні емальовані ванни. У США з'являються ванни з металу, покриті порцеляновою емаллю, міцні, гігієнічні, блискучі. Це був прорив у гігієні. Чистота стала ознакою прогресу, а не розкіші. До цього ванни часто робили з дерева або цинку, які погано тримали тепло і виглядали, не дуже. Винахід сучасного дезодоранту. Компанії починають експериментувати з антисептичними засобами для пахв. У 1901 році з'являється один із перших дезодорантів, що не просто маскував запах, а пригнічував бактерії. Суспільство починає цінувати приємний запах не лише у квітах, а й в людях. 1901 рік не просто початок ХХ століття, це міст між минулим і майбутнім. Люди вчаться передавати голос на відстані, створюють перші масові ліки, заливають перший бензин на заправці і навіть починають міряти інтелект. Ці речі здавалися незвичними і навіть дикими, але вони проклали дорогу до того, чим ми користуємося щодня. Це ще один доказ, навіть маленький винахід у свій час може зрушити цілу цивілізацію. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, дуже чекаю вашої підписки. Ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До наступних зустрічей!